П'ятинадцять. Не див, цная малжонко, же ся обливаєш слезами і од жалю праве омдліваєш, бо сь утратила свого малжонка милого, кролю і посполитой речи зичливого, которого мужества турчин і татарин боявся, досвідчивши, же бив добрий воїн. Для негось і ти у всіх людей била славна, а тепер твоя свіча ясная юж згасла. Юж ся з тобою вічне друг твой розлучає, Богу тя впрод в опеку і войску вручає. Жий побожне, як вдова в своїй учтивости, за що в Бога і в людей набудеш милости. Бог єсть сиротам отець, а судія вдовам. Карає, хто би хотів чинити кривду вам. Григорій Кондратович.